Пане В'ячеславе, напевно, що один із найкращих матчів вашої команди. Сьогодні все виходило і особливо цей забитий м'яч капітаном.
Ну так, в якості, якості я рахую, що гра вдалася. І, в принципі, той результат, який ми домоглися цього результату, в принципі, він, ну, об'ясняє той ход подій, який був на футбольному полі. Да, домінували, багато таких моментів створили непоганих, ну, в атаці зіграли дуже якісно і швидкість була якраз і надійно в захисті теж, як я подякував команді, що вони з, з відповідальністю віднеслись. Якраз рахунок три нуль – це той рахунок, який, в принципі, задовольнив. Я рахую, що і команду, і вболівальники, які прийшли на сьогодні на гру.
Наступний матч виїзний проти Колоса два і кілька днів для відновлення, і, напевно, боржок є за перше коло.
Ну, Боржок, у нас, у нас задача так, ми ставимо задачу перемагати, щоб хлопці відчували відповідальність за результат, але це не головне. Головне то, що вони зараз грають активно, грають цікавий такий швидкісний футбол, який ми, ми пропонуємо хлопцям на тренуваннях, інтенсивний. І я рахую, що, ну, цікавий суперник, і на, на фоні таких суперників, суперників хлопці мають прогресувати.
Романе, досить впевнена перемога над Чорноморцем два. Поділіться враженнями від гри.
Впевнена гра від нашої команди. Швидко забили гол і далі гра пішла по нашому плану.
Чи можна сказати, що це одна з найкращих у другій лізі?
Можна сказати, що так, контролювали гру, забили швидкий гол і взагалі гра повністю була під нашим контролем, надійно в захисті, креативно в нападі.
Ви забили сьогодні двічі, це, напевно, надихає. Я гадаю, що на матчі з Поділлям запросить вас тренерський штаб до Хмельницького.
Ну, це не мені вирішити, я просто виходжу, роблю свою роботу.
Ну, а щодо забитого м'яча Бойченюка сьогодні притравили в роздягальні після гри?
Ну, звісно, він скільки не забивав і такий гол красень забив.
Ну і, напевно, з Чорноморцем два було не так складно грати, адже команда взагалі, можна сказати, не провела жодної атаки, яка була націлена на забитий м'яч.
Насправді дуже хороша кваліфікована команда, просто ми забили швидкий гол і він їх вибив з колії, і вони вже не могли повернутися в гру.
Команда зараз на п'ятому місці, напевно, це те, що надихає, мотивує.
Ну, звісно, ми стараємося піднятися тільки вище і вище, дивимося турнірну таблицю і хочемо себе бачити на перших місцях.
Пане Анатолію, не найкращі, напевно, матчі для вашої команди. Поділіться враженнями.
Я дуже розлючений першим таймом, першими хвилинами, бо хлопці не почули мене.
Прийшлось в перерві на підвищених тонах розмовляти з хлопцями. Вийшли на другий, трошки переломили ситуацію. Але цей гол третій попав хлопець дуже добре. Ну, другий тайм могли забити, могли пропустити, більш цікавий, бо перший тайм – це просто жахіття.
Друге коло починається матчем з Ребелем, якому ми мінімально поступилися у першому колі. Це, напевно, буде шанс виправити ситуацію, дати реванш.
Та ми на кожну гру виходимо битися, грати. Вони молоді хлопці, вони потрібно їм роз... крокувати далі, стрімитися грати у правильний футбол, але хлопці чомусь сьогодні, я ж говорю, незадоволений. Ребел, будемо на перемогу настраювати хлопців. Шансів других немає.